Для тефтелів мені знадобляться ось такі інгредієнти. Це 600 грамів м'яса, у мене сьогодні курятина, грудинка, 100 грамів пшона, 200 грамів очищеної на суцвіття броколі, одна велика цибуля, одна морквина, 2 зубчика часнику, зелень за бажанням. Для початку 100 грамів пшона заливаю окропом і 200 грамів броколі також заливаю окропом. Накриваю кришкою та дам броколі постояти хвилин 10-15. Ну і пшоно так само хвилин 15 хай постоє. Не буду втрачати часу та перекрутю м'ясо на м'ясорубці. Сьогодні у мене курина грудинка, ви ж обирайте м'яско за власним смаком. М'ясо буду перекручувати на середню решітку. Далі перекручую 2 зубчика часнику та одну велику цибулину або дві менші. Минуло 15 хвилин, з броколі воду злила, броколі трішки змінила колір, але вона залишилася така ж пружна. І тепер перекручую броколі на м'ясорубку. До фаршу додаю одну натерту на дрібній терці морквину. Овочі додаю сирі, вони додадуть багато соку. І тефтельки будуть соковиті. Додаю парене пшоно, додаю одне яйце, трішки солі, трішки чорного меленого перцю, додам трішки червоної копченої паприки. Далі все гарненько потрібно вимішати руками.
І гарненько-гарненько розбиваю м'ясо на волокна, аби мої тефтельки потім не розпадалися, а були гарної форми. Фарш я замісила, ось такий він гарненький, виходить і однорідний. Тепер накриваю фарш кришкою та відправляю у холодильник, аби фарш стабілізувався та промаринувався. Хоча б на одну годинку, а краще дві. Можна такий фарш зробити з вечора, а зранку приготувати собі тефтельки та почастуватися. Беру форму 30 на 20, додаю трішки оливкової олії, розподіляю по формі, додаю декілька лаврових листочків. Фарш постояв у холодильнику, охолов і загус. Став густіший. Тепер буду формувати тефтельки. Руки змочую в холодній воді, набираю десь отаку гарну столову ложку фаршу, вибиваю гарненько, як котлету. Формую ось таку кругленьку тефтельку і викладаю в форму. І так сформую всі тефтельки. Ну ось, в мене вийшло 18 таких величеньких тефтель. Якраз виходить з цього рецепта ось така повна форма. Тепер потрібно приготувати підливу. Беру трішки води, 400 мл поки що, якщо буде мало, додам ще. Додаю 1 столову ложку томатної пасти, додаю пів чайної ложечки солі, трішки перцю, трішки червоної копченої паприки. Далі додаю ось таку приправу, це в мене сушені помідори з часником та базиліком. Наостанок додаю ось таку пласку чайну ложечку крохмалу, це для гладкості підливи, аби вона трішечки-трішечки була така густа, не рідка, як водичка, а така приємної текстури. І тепер потрібно все гарненько вимішати.
І заливаю тефтелі. Підливи має бути вдосталь, підлива має вкривати майже всі тефтелі, аби вони гарненько приготувалися. І відправляю у розігріту духовку запікатися. Ну ось тефтельки і готові. Провели в духовці трохи більше години. Орієнтуйтеся на ось такий золотавий колір. Як тільки почали зверху перепікатися, все, тефтелі готові. Додам трішки свіжої зелені, у мене це кріп. Тефтельки гарно тримають форму. Ось такі в розрізі. Доволі соковиті. Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забудьте ділитися враженнями в коментарях від рецепту, мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!